На благословенній Всевишнім Буковинській землі будується, відкривається, освячується чимало духовних святинь. сімнадцятого травня патріарх Київський всієї Руси України Філарет освятить наріжний камінь під забудову нового храму Успіння Пресвятої Богородиці у Чернівцях на проспекті Незалежності сто сорок один між вулицями Канівською та Сторожинецькою. Святкове богослужіння за участю Святійшого відбудеться просто неба на території Свято-Успенського храму. сімнадцятого травня мелодія церковних дзвонів полине високо у піднебесся, сповіщаючи, що у цій святині не зів'яне ранкова молодість віків і з олтарів не перестане лунати той величний спів, що зберігає нашу святість, що береже святую віру, що утверджує силу духу, утверджує вселюдське єднання у любові до Всевишнього.